Ну, на ці мопеди питають. Значить, вітаю на каналі, питають на ці мопеди. Інтенсивність до 10-го, наразі після 20-го, після 30-го. Так, мопеди до 10-го, наразі, після 20-го і після 30-го, дивимося, до 10-го. Та до хрена їх, розумієте, по цій карті королева Пентаклів обільно, скажімо так. Зараз. Вони то їх пускають, пускають, але ж половина з них як мінімум не долітає по цій карті. Ось вони. Та не те, що половина, а по цій карті 80% мети не досягають. Да, збивають усе їх. Так, після 20-го. <clears throat> Так, ну їх поменшає набагато у цих у ворога. П'ятірка пентаклів вказує на нужду, нищету, лишення. Значить, в розрізі питання мопедів їх дуже поменшає. Вони хотітимуть їх запускати по цій карті, але ж чи пускатимуть? Да, пускатимуть, але вже, мабуть, не в такій кількості. Вони їх будуть ніби як поодиноко запускати і в ночні часи. От в ночні часи оцю хрень погано збивати. Так, після 30-го. От після 30-го будемо їх лупашити, просто як робота буде якась. Значить, після 30-го до нас дещо приїде. Тому що оці запуски, вони як залишаються в минулому, і ситуація стабілізується. Отут поодиноко вже ніби як будуть запускати в нічні часи. А отут уже оці обстріли, оця карта обстрілів, вона залишається в минулому, і отут ситуація просто завмирає. Да, тільки буде одне там, ну, переживання, що якісь у нас будуть, і страхи, що знову прилетять, значить, ми не будемо вірити в те, що це вже скінчилося. А воно скінчилося ось по всесвіту. Так, ну, дякую за увагу.